Масована атака шахедами. Близько опівночі окупанти запустили ударні дрони з двох напрямків – тимчасово окупованого Криму та Білгородщини. Заходили безпілотники кількома хвилями із Сумщини та з моря. Вибухи лунали у Дніпропетровській, Одеській, Харківській та Запорізькій областях. У останній є руйнування. Там ворог вдарив по приватному сектору, є постраждалі. Крім того, перед атакою дронів російські тушки вийшли на пускові рубежі. Повітряні сили повідомляли про пуски ракет Х двадцять два з Чорного моря.
Наталія Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучається до нашого ефіру. Пані Гуменюк, вітаємо вас.
Вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава. Отже, про атаки з повітря окупантів, які відбулися напередодні на південні українські регіони, що вам відомо про те, які їх результати?
Так, дійсно, атака тривала і бойова робота з її відбиття майже чотири години. І працювали ми дійсно на різних напрямках. Ворог заводив дрони із акваторії Чорного моря і через тимчасово окуповані території. Намагався обійти всі можливі заходи засобу і засоби захисту наші. Однак бойова робота була досить результативною, підсумки її ще підбиваємо, але знаємо, що близько півтора десятки дронів нам вдалося все ж таки збити. Очевидно, що атакував ворог знов об'єкти енергосистеми, намагався пошкодити і промислові об'єкти, але підступно спрямовував дрони маршрутами через житлові будинки, внаслідок чого, власне, на Запорізькому напрямку і відбулось через падіння уламків, пожежа в приватному секторі. Ще раз нагадаю, що наслідки бойової роботи також можуть бути руйнівними, коли уламки збитих шахедів летять, летять в різні напрямки і в тому числі можуть містити з собою ще й бойову частину і створювати додаткові вибухи. Тому обов'язково переходити в укриття. І що стосується Одещини, тут ворог намагався поцілити по об'єкту енергосистеми, але відпрацювали захисники повітря бездоганно, збити обидва дрони, які заходили з моря саме на Одеську область.
Пані Наталію, також напередодні моніторингові пабліки повідомляли про те, що як мінімум чотири російські літаки Ту зайшли на пускові рубежі і начебто з Чорного моря, з акваторії Чорного моря здійснювали пуски. Але також були повідомлення про те, що начебто ракета припинила своє існування. То що це було?
Нагадаю, що Ту двадцять два є носіями надзвукових ракет Х двадцять два, і дійсно працювати по них дуже складно. Водночас вони не дуже сучасні, хоча ворог і працює над їх осучасненням, доводячи там до рівню Х тридцять два і так далі. І вже не перший раз фіксуються моменти, коли в них виникають якісь негаразди в повітрі. Цілком імовірно могла відбутися Така сама ситуація. Ми ще уточнюємо наслідки цієї атаки, але розуміємо, що, заходячи з акваторії Чорного моря, ворог намагався атакувати саме південні регіони Одещини.
Щодо ситуації на воді в акваторії Чорного моря, як ми знаємо, не так давно Сили оборони України провели успішну операцію з ураження цілей на території півострова. Як росіяни відреагували на ті втрати, які вони понесли?
Ну, власне, очевидно, що вони їх ще підраховують і не, не зовсім оговтались від них. Ми бачимо, що активності корабельного угруповання в акваторіях ані Чорного, ані Азовського моря не спостерігається. Забезпечення безпеки пункту базування відбувається фактично зсередини. Вони намагаються викривати надводну обстановку радіолокаційним способом, не виходячи на бойове чергування. Дещо посилилась повітряна розвідка безпілотна, тому що не можуть викривати обстановку, виходячи в море. І бачимо активність безпілотних розвідників саме в напрямку Миколаївської, Одеської області над акваторією моря. Регулярно фіксуємо присутність таких безпілотників і продовжуємо по них бойову роботу. Так, за минулу бойову добу нам вдалося знищити три безпілотних розвідника в нашій операційній зоні.
Пані Наталю, а яка динаміка використання ворогом розвідувальних безпілотників? Скільки загалом запускає для того, щоб розвідати обстановку?
Вони намагаються максимально наситити, що стосується і смуги вздовж лінії зіткнення, і більш глиб, глибше в тили, там, де розуміють можливі розгортання наших резервів. Крім того, вони намагаються вишукувати об'єкти для майбутніх уражень в рамках отих точкових атак балістикою, до прикладу, така як вчорашня атака по Миколаєву, і таких атак, які вони планують по енергооб'єктах. Очевидно, що вони продовжують мати зацікавленість в цьому напрямку. Якщо раніше ми фіксували в нашій операційній зоні близько ста п'ятдесяти безпілотників-розвідників на добу, зараз у зв'язку з дещо погіршенням погодних умов, штормове попередження, поривчастий вітер, підвищена туманність, вони зменшили активність, але вона не ніж, не нижче за вісімдесят-дев'яносто безпілотних розвідників за добу.
Дивлюся сторінку Генерального штабу Збройних сил України і поки не опубліковане зведення за вчорашню добу, яке традиційно з'являється на цій сторінці о шостій ранку, але за позаминулу добу було вказано у такому зведенні, що росіяни здійснили кілька атак з метою вибити українських військових, які займають плацдарм у Кринках на лівому березі Херсонської області. Що відбувається на тій території сьогодні?
Так, вони продовжують штурмові дії. За минулу бойову добу ми нарахували щонайменше три таких штурми. Вони намагалися знов діяти в м'ясний спосіб, як вже жартують наші бійці, тому що бронетехніка в них, як і раніше, під забороною. На цьому напрямку вони діють суто піхотними штурмами, знов-таки збираючи групи до відділення, десять-п'ятнадцять осіб з різних напрямків намагаються наближатися до наших позицій. Нам вдається їх відбивати. Втрати ворога щодобово складають саме на цьому напрямку біля Кринок від тридцяти до сорока окупантів. І це і безповоротні, і санітарні втрати, і в зв'язку з чим їм дуже складно формувати чергові підрозділи, які підуть на подібні штурми. В них дуже великий дисбаланс в внутрішній, морально-психологічний, і їм доводиться проводити постійні ротації, заміняючи ті підрозділи, які будуть здійснювати наступні штурми, для того, щоб підключати необізнаних в загальній ситуації. З нашого боку позиції утримуються і продовжується робота над розширенням плацдарму.
Пані Наталю, а які результати нашої бойової роботи?
Нам вдається нищити військовий потенціал ворога. Зокрема, основна наша задача, нагадаю, це відкидання бойових позицій ворога, вогневих точок на відстань двадцять-тридцять кілометрів від урізу води, для того, щоб полегшити життя мешканців правого берега Дніпра. І нам вдається нищити до ста п'ятдесяти окупантів за добу. Це результати буквально свіжої минулої доби. Також нам вдається вибивати їх потенціал гарматний, що стосується вісім-десять гармат за добу вдається знищити, чотири-шість мінометів і до тридцяти одиниць автобронетанкової техніки.
Пані Гуменюк, на вашу думку, виходячи з того, які дії окупанти сьогодні роблять на тимчасово окупованій території України у вашій зоні відповідальності, на вашу думку, до чого вони готуються?
Очевидно, що вони очікують покращення погодних умов, коли буде більш сухий ґрунт, і цілком вірогідно, що саме для цього бережуть і бронетехніку. Зрозуміло, що вони будуть продовжувати штурмові дії і в напрямку Роботиного, Вербового, Старомайорського, де вони регулярно щодня проміряють міцність нашої оборони. І, крім того, вони будуть продовжувати і дронові атаки, і ракетні удари, як точкові, так і масовані. Інше питання, яка це буде масованість, тобто буде це дев'яносто ракет або тридцять, в нашому випадку нам все одно працювати і відбивати атаки.
Дуже дякуємо за ваш час. Наталія Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на прямому відеозв'язку і повідомила, що об'єктами чергових атак сьогодні вночі з використанням дронів, які запустили росіяни, були об'єкти енергетичної інфраструктури.